Різдво, Різдвяна коляда, традиція української родини. Найшанованішим атрибутом колядного циклу є сакральний за змістом символ – дідух. Він уособлює у собі Божу ієрархію світлого Ірію на чолі з самим Творцем. Дідух означає діда дух. Дідом наші предки називали Творця, Отця, Господа, того, хто є найвищим та найстаршим у світлому Ірії, його джерелом. Саме тому дідух є також символом вічності роду. Одночасно дідух є світовидом моделлю світлого Ірію, світу видом. Споконвіку в Україні в кожній хаті шанобливо в'язався свій дідух. Колосок до колоска збиралися душі роду та в'язалися у пучечки. Так збирався докупи рід. Тому кожний колосок у дідусі – символ роду. Усіх тих рідних душ, які відійшли від земної родини у Ірій, вирій. Проте здійснюють зв'язок з нащадками, тими, хто перебуває у явному світі, у мирі. Світлий Ірій – це тонкий енергопольовий світ Творця з його вищою частиною – правою. Ірій має чотири ієрархії отців кіл ірійних, до яких ми звертаємось у своїх молитвах, просячи духовної допомоги та розради. Через те дідуха, як світовида, варто в'язати чотирирівневим на трьох ніжках, число 3 – символ Трояні, де нижній рівень – рівень кола Отця, вищий – рівень кола Вишнього Отця, наступний – кола Всевишнього Отця, а на верхівці рівні Царства Творця, І над усіма символ Творця у вигляді 12-елементного рівнораменного хреста – зірки. Наші предки вірили та знали, що з дідухом до оселі приходить затишок та святковий настрій, добробут, мир і злагода. У народі казали: «Дідух до хати, нечисть з хати». Саме через значення ієрархії світлого ірію святвечір починали з урочистого внесення дідуха до хати, вітаючи ним усіх присутніх, усі вклонялися. Ставили дідуха на найпочеснішому місці – на покутті. Український народ споконвіку шанував свій рід, своїх пращурів, адже у родині знали, що душі предків повсякчас контактують з ними у явному світі, бо усі явлені душі прибули в мир з родинного кола світлого ірію.